Всім привіт! Ви на каналі Золоті ручки Маргаритки. І нарешті ми дочекалися розпаковки паперових сюрпризів. Отже, я не встигла зробити новиночку, вже відшукала свій каталог, не встигла, вже дуже хочу. Я доробила два пакетики до колекції аніме. Ось такий попит, один електронний і другий. Котиків ми сьогодні завершуємо, але я зроблю їхню копію потім, коли зроблю колекцію з пістолетиками і танками. Я й наразі з нею працюю. Отже, давайте вибирати пакетики. Колекція «Похід до Макдональдсу». Це я доробила новий. Давайте. Навіть не знаю, який. Давайте ось цей з чудиком. І будемо класти сюди. Так. Колекція, не пам'ятаю, як вона називається, здається, шопінг. Одним словом, неважливо. Так, давайте ось цей великий пакетик. Котики. Колекція Світ Денді. Беремо, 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 беремо Світ Денді Україна. Так. І ця величезна колекція аніме. Давайте візьмемо. Давайте ось цей попит. Так, стільки пакетиків нам на розпаковочку. Нарешті я знайшла свій каталожик, клей підготували і поїхали. Так, перша колекція Світ Денді. Так, наш пакетик розрізаємо. Так. Не знаю, де я тут буду наміщувати сюрпризи, вони ще є. А наміщувати вже нема. О! Це просто бомба. Дивіться, це тапі лапка і до неї навіть шарик. Дивіться, впізнали? Патріотична. Так, тут у нас сонячна тапі лапка. Навіть не знаю, куди. Давайте сюди якось. Беру свій клей. Клею. Так. Приклеюю. Чекайте. Так.
Сподіваюся, я встигну зробити колекцію із тими танками до наступної розпаковки. Якщо ні, і шарик. Я її точно зроблю, я обіцяю, просто коли не знаю. Тільки не турбуйтеся цього року. Так. Так, Світ Денді є. Далі колекція анімешки. Беремо цей пакетик. Я не знаю, куди я наклею сюрприз. До речі, тут теж буде попит. Добре, відкриваємо. Як я туди ті попити запхала, я не знаю. Якось їх туди запхала. Щоб я нічого там не порвала. І пакетик не хочеться рвати, бо гарний. О, тут щось гарне. Ого, тут такий гарний попит. Із бантиком. Вау, у стилі Куромі теж. Клас. В принципі, і для хлопців підійде, і для дівчат. Бо фіолетовий і хлопчачий, і дівчат. Так, тепер питання для моїх підписників. Куди це приклеїти? Давайте сюди. Все, більше пакетиків до цієї колекції я не доробляю. Хіба зроблю розкладушку. Так, добре. Колекція та-да-да-дам! Похід до Макдональдсу. Так, наш пакетик з чудиком. Я його спеціально лишила відкритим. Так. Вау! Тут попадається нам така сукня Макдональдс, яку би я хотіла мати. Як я розказувала вам, що в мого хресного футболка є Макдональдс, а я би хотіла собі теж таке саме, в такий самий принт, тільки сукню хотіла би. Не то, що я дівчинка і люблю сукню, не люблю футболки. Просто хотіла би сукню, бо футболка якось так дуже банально. Так. Добре. Так, наступна колекція.
Це я, не дивіться на це, це я зробила. Так, добре. Це спочатку ця колекція, не пам'ятаю реально, як її звати, називається, здається, шопінг. О, тут попадається така Ейфелева вежа. Я сама не очікувала, коли я ще це робила, ці паперові сюрпризи. Саме цю колекцію. Я думала, тут щось, божечки, я просто здивована. На щастя, це вже оригінально і вже само клеїться. Так. І остання колекція — котики. Так, вдягаємо котиків, яких я гадки не маю, як відкривати. Ух. Гаразд. Зараз. Так, це зразу запам'ятаємо під номером 5. Запам'ятайте. Так. Тю-тю. Можливо, хтось експерт по відкриванню. Тоді скажіть мені, як це відкрити. Фух, обійшлася. Ого, тут щось класне. Отже, давайте дивитися, що це, але спочатку давайте приклеїмо песика. Ой, котика. Роблю колекцію з песиками і кажу песик. Котик. Так, котика. Він схожий на мого Мурзика. Ой, точно, ви ж не знаєте, хто Мурзик, тому я вам потім його покажу. Окреме відео в моїх короткометражних. Дивіться завтра, а може й сьогодні. Одним словом, дивіться, бо я покажу свого котика Мурзика. Так, отже, приклеїли котика. Так. І дивимося. Так. Ого! Це така, будемо казати, вишиванка, а може це і не вишиванка. Ну, якесь платтячко. І яке це дрібненьке. Ого, і гетри. Так, спочатку приклеїмо дрібніше, це гетри.
В кінці відео я вам покажу, що я собі купила робити паперові сюрпризи і саме колекції, які я зараз роблю. Ось, наклеїли ми гетри. Я потім ущільню скотчем і тепер наклеїмо суконьку. Це все дівчатка. <laughs> Очевидно. Пишіть у чаті, поки чат відкритий, який вам котик більше подобається, цей чи цей? Так. А на цьому все. Всім па-па. Лише забула вам показати, що я собі купила. Отже, для паперових сюрпризів я купила собі дуже класні ось такі блискучі глітери із такі зірочки. Тож підписуйтесь на канал, ставте лайки, не пропускайте відео, якщо хочете побачити мої сюрпризи з глітерами. А також пишіть у чаті, який колір ваш улюблений. Я зроблю мега круту колекцію з вашими улюбленими кольорами. Па-па!